Музика, яка надихає по-справжньому. MusicOcean на Radio M.
А ось після цієї композиції «Мої міста» спробуйте сказати щось інше, що на Радіо М музика, яка не надихає. Рітусь, привіт. Привіт тобі, дякую, що ти знову у нас і знову з прем'єрою. Тобто в тебе в серці бажання радувати українців і взагалі весь світ нікуди не зникає, я правильно розумію? <laughs>
Правда. У мене дуже велике натхнення завжди писати нові треки і випускати, і надихати людей. Мені це дуже подобається і приносить це мені максимум енергії і задоволення.
Клас, клас. Ми нещодавно слухали ось якраз цю композицію «Мої міста» от на Радіо М разом з Ігорем Середою. І сьогодні у нас новий реліз, пісня «Бум». Але перед цим, як ми про неї поговоримо, її, звичайно ж, послухаємо, підсадимо людей, скажімо так, на тебе і на твою творчість. Буквально, як змінилося твоє, твоя творчість, твоє життя, твій настрій за ось цей час, поки ми не бачились? Розкажи трішки, тому що дуже багато всього відбувається взагалі в житті всіх українців, а в житті творчих людей то, то взагалі завал.
Так, ну це точно. За час, поки ми не бачились, я випустила свою першу авторську пісню «Бум», яку я сьогодні презентую, і це достатньо сильно змінило напрям мій творчий і мій шлях, бо, ем, бо я стала продюсером, я так вважаю, повноцінним, більш повноцінним свого е, проєкту. Ем, і це дійсно по-іншому, коли ти пишеш сам. Ем, дійсно все сприймається по-іншому, і навіть фідбек від людей, він більш ем, стає персональним, ніж він був, коли пісні хтось пише за тебе.
Це твоя авторська пісня «Бум».
Так, так.
Слухай, ну я її слухав, я дивився навіть кліп. У нас кліп був презентований четвертого листопада, все вірно?
Так, четвертого листопада.
Розкажи про кліп, де знімали, тому що він такий легкий, він такий прикольний, де були зйомки, як це все відбувалося, і наскільки я знаю, то це навіть, ну, твоя ідея, от, кліпу, все.
Так.
Ти ж фактично кліпмейкер вже.
Ну, ні, ми працювали з режисером Сашою. Можете перейти на його Instagram, на моїй сторінці RITUSYA крапка рі, там ви можете побачити тізер кліпу і перейти також на його Instagram. Він дуже талановитий молодий режисер, і я дуже задоволена, що ми з ним так класно попрацювали.
Е, от, і ми з ним разом проробили концепт того, що ми будемо знімати у Києві. Е, от, на наші, на моїх рідних вулицях, е, у Ботсаді.
Які твої рідні вулиці?
<laughs> Е, Ні, ні, ні.
Ботсад? А, чи мені почулось бот...
Ну, взагалі, взагалі я народилась, виросла, ну, на Позняках.
Ага.
От, але, ну, Київ – це моє рідне місто. Е, я його дуже сильно обожнюю, я дійсно е, в нього закохана більш, ніж в будь-яке місто на землі, і я дуже сильно хотіла собі кліп зняти на вулицях саме Києва, бо це е, окремий вайб. Е, і я дуже хотіла перенести його е, через кліп. Е, у кліпі е, ідея того, що я з ведмедиком, е, і спочатку він іграшковий, е, і потім він оживає, е, і ми з ним гуляємо вулицями Києва і просто насолоджуємось е, компанією один одного.
Так.
Е, цей ведмедик символізує е, людей, е, яких ми цінуємо у ці часи, е, і людей, яких хочеться пригорнути до себе, коли страшно.
В тебе в дитинстві був ведмедик? Чи яка твоя в дитинстві була улюблена іграшка? З ким спала ти? Окрім батьків, звичайно ж.
М-м, у мене був ведмедик дуже великий.
<laughs>
Так, мій тато, здається, що він подарував.
Той ведмедик, за яким тебе не видно було, да?
Так, ду, <laughs> ну, не настільки великий, як у кліпі, але він був дуже величезний. Мені здається, що він подарував його мені, коли мені виповнився один рік. Да.
Вау, вау.
<laughs>
Як його звали?
Його ніяк не звали, але <laughs> просто ведмедик. І він був дуже великий, коричневий, він стояв, на мене дивився завжди у мене в кімнаті, коли я засинала. І от він був дуже класний.
Слухай, ну насправді ідея дуже прикольна, тому що е, зараз моя донька, якій п'ять років, у неї теж є свій е, улюбленець, і я зрозумів, що для багатьох е, це щось з дитинства, це, можливо, дитина, знаєш, це коханий, е, це батьки, які подарували такі, такі речі.
Так, так.
Так ви і закладали, в принципі, да, ось цю ідею?
Так, так, це ми закладали у цю ідею, що ведмедик – це щось е, тепле, щось з дитинства, е, щось, що ти бачиш, е, мабуть, ідеальним і доповнюєш е, своєю уявою якісь його е, якості.
Угу. Слухай, мені захотілося зараз флешмоб якийсь зробити. Друзі, під композицію «Бум» від Рітусі. Знімайте з своїм дитячим другом, як ви ходите і гуляєте по вулицям свого міста. Навіть якщо ви зараз не в своєму місті, можливо, переїхали, можливо, десь за кордоном, от треба щось, не знаю, як мінімум сильно мріяти про те, що ви обов'язково потрапите на вулиці свого міста, а так воно і буде. Неважливо, де це, чи це Донбас, чи Харківщина, чи Херсонщина, чи Запоріжжя, або ж Крим.
Так, сто відсотків.
Друзі, мені здається, може бути, знаєш, певна якась така пророча прям а, пісня для багатьох.
Так.
Круто. А, ну що, давай ми а, перейдемо саме до цієї пісні а, «Бум». А, до речі, назва.
Угу.
Скажи мені про назву. Скажи мені про назву.
Е,
Чому а, «Бум»?
так, назва «Бум» — це саме, мабуть, те, про що ти подумав, це вибухи.
Угу.
Е, і пісня саме про вибухи. Я її написала у період е, такого свого психологічного посттравматичного стану. Після того, як я сама чула вибухи у Києві, і я потім е, довгий період ще м, від цього відходила, скажімо так. Е, і мені захотілося змалювати це у пісні, бо для мене це такий певний метод ем, зробити свій страх чимось менш страшним, а більш зрозумілим. Щось, що ти можеш послухати, подивитися е- і якби матеріалі...
Угу.
матеріалізувати його таким чином.
Угу.
Е, от, тому так, слово «бум» — це дійсно вибух.
Ну що, поговоримо про а, пісню після презентації, друзі. RITUSYA з піснею «Бум» в ефірі MusicOcean на Radio M.
За вікном раз два бум, страху струм, серце на шматочки, паніка, буйство дум, де знайти куточки, на планету долунають дзвіночки, а на сирен таночки. Ця напруга, де знайти мені кисень туга, ніби сумних пісень напруга, де знайти мені кисень туга, зі мною кожен день. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку. Розкажи мені, що наснилося, розмалюй моє небо фарбами, Щоб хмари стали скарбами, скарбами. Ця напруга, де знайти мені кисень туга, ніби сумних пісень напруга, де знайти мені кисень туга, зі мною кожен день. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку.
Ми виходимо в ефір а, прямий разом з співачкою Рітусею. А, Настю, а скажи, якісь фідбеки від після, вірніше, вже самої композиції отримувала? Як ти сама відчуваєш, загалом вдалося все, що ти хотіла, чи ні?
Е, дійсно вдалося.
Давай чесно.
І я, якщо чесно, не очікувала. Бо це моя перша авторська пісня, і коли ти робиш щось вперше, воно завжди не дуже. Це нормально. А потім краще і краще і краще.
Угу.
Але е, фідбек дуже позитивний і від колег, і від слухачів. Е, всі кажуть, що пісня якраз передає, по суті, те, що я хотіла, що вона е, легка, але вона не легковажна, що в ній відчувається е, цей певний сум, ця певна біль, яку я хотіла передати, але при цьому і відчувається е, та легкість, яку я теж хотіла передати, і тепло.
Слухай, доволі прикольно ось це. Я думав, чому, чого мені інколи не вистачає в таких легких піснях, знаєш, або швидких піснях під час війни. От справді цієї легкості, але не легковажності. Дуже прикольно ти зазначила.
Угу.
Тому, друзі, якщо ви е, десь, можливо, не знали, як собі пояснити е, ось цей е, феномен, от, шукайте в слові легкість або легковажність. От, і вам буде легше обирати композиції, е, які слухати. А, так, а особисто ти задоволена, я правильно розумію?
Так, я е, неочікувано задоволена була. Я, я, я просто реально думала, що ну, всі скажуть, ну там, ну, молодець, там, ну, далі ще краще буде якось.
<laughs> Угу.
От, е, тому я Дуже задоволена.
Прикольно. Ну, мені насправді е, легко слухається і хочеться поставити на репіті.
О, дякую.
От, е, і в мене є одна людина, якої, думку якої я дуже сильно поважаю, це моя донька. Тому ми будемо їхати в автомобілі, обов'язково послухаємо, буде цікаво.
Угу.
І е, думка, і вона або говорить, або давай ще раз, і ми слухаємо разів десять, от, підряд, ну, або ми перемикаємо.
Угу. <laughs>
Хто для тебе є тією людиною, думка кого насправді для тебе, знаєш, от той невидимий коуч або видимий. От.
Невидимий або видимий коуч. Так, ну, мабуть, з приводу творчості.
Та-та-та, я про це, да.
Я зараз працюю з Нікітою Ломакіним, ми з ним почали працювати над вокалом декілька місяців тому. І зараз ми з ним разом пишемо пісні, і він такий для мене мій ментор в якомусь плані, і я дуже сильно прислухаюся дійсно до його думки, і він був, ну, мабуть, першою людиною, який сказав, що е, я можу бути талановитим автором. Е, от, і тому я дуже йому вдячна за це і за те, як він мене е, наставляє у творчості.
Слухай, ну а давай тоді поговоримо про це. Е, таке стандартне доволі запитання, але для мене воно завжди е, цікаве. Е, ти молода дівчина, на яку вже дивляться молоді інші виконавці або навіть підлітки, які хочуть щось подібне. Як е, перейти від стадії, що я пишу там е, якісь чотири рядочки віршу, до того, щоб це е, перетворити на щось схоже е, на музику?
Угу.
Як в тебе це було? І чи можеш ти дати хоча б декілька порад, можливо, когось зустріти, до когось піти, сходити, не знаю, з таким собі Нікітою певним зустрітися, який би допоміг в цьому?
Ем, мені здається, що треба е, не тільки у сонграйтерстві і не тільки у музиці, треба, е, якщо людина розуміє, що хоче чим займатися, треба е, зрозуміти твій напрям і в ньому рухатись. Ем, і потім на своєму шляху е, ти будеш зустрічати корисних тобі людей.
Точно?
Так, точно.
Окей, окей.
Якщо цей напрям дійсно твій, і ти відчуваєш, що це правильно, і твоя природа е, цьому не заперечує, тоді треба просто йти, йти своїм шляхом, і тоді потрібні люди, вони прийдуть самі, і ваші там пісні, якщо ви музикант, вони прийдуть до вас.
Як круто звучить. Романтично, я, в принципі, теж переконаний в тому, що це має відбуватися природньо.
Так.
От, круто, дякую. Скажи мені, будь ласка, про виступи е, твої, де ти зараз, я знаю, ти займаєшся волонтерською діяльністю, ти виступаєш е, перед дітками, так?
Так. Так, так.
Де, розкажи, що це, що це, е, і де можна це, не знаю, або побачити, або взяти участь, можливо, в цьому якось.
Е, влітку я виступала в Охматдиті.
Вау.
Так, для діток.
Вау.
Е, можна подивитися відео у мене в Instagram RITUSYA крапка рі, там е, є, я монтувала е, відео з одного з моїх виступів. Ем, от, і це дуже круто. Я хочу сказати, що це дуже сильно надихає, бо коли ти бачиш е, цих діток, у яких доля складніша, ніж наша, але ти бачиш любов і надію в їхніх очах, і ти бачиш їх просто супер теплу енергетику, ти розумієш, що ти не можеш втратити це в собі, бо е, є от такі діти, які цього не втрачають, і тому ми теж не маємо права цього зробити.
Угу. Круто, мені подобається, що українські артисти, неважливо якої вони величини, вони займаються тим, що можуть сьогодні. Це не тільки презентувати нові пісні на радіо, от і говорити, але й справді робити ту роботу, яку ніхто, по суті, не бачить. Знаєш, ось ця внутрішня, чи то публічність, чи як її назвати, коли ти дійсно приносиш користь тим, хто там не має залів на тисячі людей, там, де просто дітки або, можливо, військові поранені наші, або хтось інший.
Так. Угу.
Тому дякую тобі, дякую тобі за це і за цей крутий приклад.
Так. Дякую.
Скажи, будь ласка, стосовно виступів за кордоном. Я знаю, що ти, ти була за кордоном.
Угу.
От, як взагалі сприймається там українська пісня, музика і що конкретно ти там робила?
Так. Так, я навчаюсь у Великобританії, ем, і саме десятого жовтня, е, коли е, сталися ці ракетні удари по Києву, е, я знаходилась там, ем, і я пам'ятаю, в мене був, е, зранку в мене просто був шок, мене трясло години три, я була на телефоні там зі своєю родиною, зі своїми друзями.
Угу.
Е, і потім ввечері е, український, українська спільнота там організувала протест, е, ну, проти російської агресії до України. Ем, і ми стояли на протесті, і моя близька подружка сказала, що Настя, ти просто маєш зараз вийти, заспівати свою пісню «Мої міста». Ем, і я послухала її, зрозуміла, що дійсно ця пісня е, була створена саме для таких моментів, саме для таких днів, е, щоб надихати наших українців. Е, і я вийшла і заспівала її. І я пам'ятаю, десь вже в кінці, коли я там говорила вже пару слів, я майже не заплакала, бо люди дійсно, українці, там дуже сильно підтриму-, підтримали мій виступ, і всі там хтось підспівував, всі були з ліхтариками, і це було дійсно щось прям неймовірне.
Угу. Круто. Нам пишуть стосовно твоєї пісні, що пісня супер. Друзі, можете залишати більше коментарів, от, більше реакцій і під нашими стрімами, і, звичайно, забігайте на канал в YouTube.
Дякую дуже, дякую.
Він таки називається RITUSYA.
Так, так, канал в Ютубі RITUSYA.
Все, ви знаєте, українським виконавцям сьогодні, ну, дуже потрібна ваша підтримка в цьому. Хоча деякі військові не люблять ось цього порівняння, що у кожного з нас свій фронт, але все ж таки ми всі наближаємо нашу перемогу, от, і відповідно до тих дарів і покликання, яке у нас є. От. Скажи, будь ласка, наостанок, що нам очікувати від тебе? От, оскільки я знаю, що, можливо, скоро ми побачимо е, і пі.
Так.
Е, наскільки швидко, скільки композицій там буде? Ти вже знаєш щось про це?
Um, у мене вже є декілька готових треків. Uh, я думаю, що і пі ми презентуємо десь весною.
Угу.
От, поки що ми плануємо так, але...
Під перемогу, я зрозумів.
Так, <laughs> точно. Ем, але від мене в будь-якому випадку можна чекати багато релізів, багато пісень у наступні місяці. Е, я не планую зупинятись, е, і натхнення тільки більше і більше.
Круто. А, камера твоя, хвилинка натхнення від е, Рітусі для слухачів Radio M.
Е, дякую вам дуже, що послухали наш ефір. Ем, я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Я бажаю вам не втрачати в собі натхнення, не втрачати в собі любов навіть у такі складні часи.
Круто.
Дякую вам.
Круто. Я ще повернусь до вас, друзі. Я зараз е, просто на репіті ось ця композиція, тому просто, щоб вона в ваш розум і ваше серденько, звичайно, просто запірнула і звідти е, ніколи не виринала. Хіба що до наступної композиції і прем'єри від Рітусі.
За вікном раз, два, бум, страху струм, серце на шматочки, паніка, буйство дум, де знайти куточки, на планету долунають дзвіночки, а на сирен таночки. Ця напруга, де знайти мені кисень туга, ніби сумних пісень напруга, де знайти мені кисень туга, зі мною кожен день. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс, пригорни ти мене до свого кожуха, полегши ці муки, припини ту суку. Я чую бум і той шум розриває вуха, пліс.